І нехай день буде добрий для добрих людей. 21 листопада 2025 рік. Я етнолог, доктор історичних наук Олена Щербань. Хочу подякувати за вчорашню зустріч мене зі студентами, прекрасними студентами. Дякую, пані Людмило, дякую «Хутір Гоголя» за чудесний прийом і за таку неймовірну можливість зустрітися з молоддю вкотре і вкотре, з молоддю своєю. Чому я так сказала? Бо прийшов час мені сповістити світ, що я багато працюю з студентами-іноземцями, студентами то нашими, але ті, які живуть за межами України зараз з різних причин. І проводжу лекції на тему, найчастіше лекції на тему «Українське народознавство». І спілкуючись також з нашими дітьми, я зараз набагато менше спілкуюся з молоддю, яка мешкає в Україні, ніж з молоддю. Хоча, дивлячись, як це сказати, я зараз говорю конкретно про професійні лекції. Так от, на професійному рівні, у вигляді лекторіїв, хоча вони в мене такі в діалозі, всі інтерактивні, більше все-таки з дітьми, які за межами України. Хочу що сказати. У наших дітей, чужих дітей не буває, відсутнє цілісне бачення української народної культури загалом. Воно відсутнє, цілісне. Я не хочу зараз вдаватися до причин. Причини для розумних і так очевидні. Мало ми навчаємо своїх дітей. Ми їх насправді нічому не навчаємо. Мені доводиться створювати, в мене є унікальні методи, я вже їх сама випробувала, пробувала, вони дуже дієві, вони дуже ефективні. Я починаю не з того, щоб злякати дітей. Ось, нам треба таки освоїти великий масив матеріалу, ви там щось не розумієте. Ні, в мене є свої підходи, і я їх використовую, застосовую, і самій багато чого відкривається. А це, повірте мені, вже теж є певний рівень педагогічної майстерності. <laughs> Коли розказувала, розказувала, вже й сама зрозуміла. Я без жартів не можу. Так от, українська народна культура, вона є матеріальна, вона є духовна, і воно все існує в взаємодії. А українська народна культура, вона не виникла ні на чому, ні з чого. Творці культури будь-якої, ми говоритимемо про українську народну, є люди. Люди, які мешкають на певній землі, під певними такими антуражними впливами своїх попередників, своїх батьків, там, бабусів, дідусів, прабабусів, кліматичних умов, середовища, соціуму.
яке, як правило, відносно автохтонне. Я кажу відносне, бо. Ну, це ж вже тоді йтимуть мікророз'яснення, мікролекції. Я зараз трішки узагальнено скажу, що дітям нашим бракує цих понять елементарних, базових, на тему культура, яка сформувалася на тлі історичного процесу. От уже вчорашній день — це вже історія. А витворюється це в процесі, в тому числі і мовленнєвого середовища. Через мову йде вплив на слух, а потім через слух йде на оформлення там мислеформ, образів, уявлень. Це все дуже-дуже цікаві речі. І от мені, якщо я беруся читати лекцію як етнолог, етнологічну лекцію, етнографічну, народознавчу, давайте, щоб так було зрозуміло, бо є певні моменти, що і це не зрозуміло, то мені доводиться бути універсальною в своєму викладі матеріалу і істориком, і мистецтвознавцем, і фольклористом, і музиколінгвістом, і, ну, повірте, і психологом, і біологом, і географію доводиться зачіпати. Українська мова і література взагалі це такий один з основних інструментаріїв. Наші діти, а насправді я екстраполюю до вас, батьки, це у нас, у вас, батьки, відсутнє загальне поняття про культуру загалом, бо ви ж зараз зразу треба домовитися про дефініцію культура. Культура, домовляємося про таку дефініцію, це все інше, що створено людьми, окрім природнього, окрім того, що створив творець, чи природа, чи вселенна, чи то вже як ви називаєте. Все, що створила людина, матеріальне, нематеріальне, це є культура. Окультурене середовище. Таке хай буде примітивне це визначення, і ми від нього підемо просто далі. А далі можемо заглиблюватися, бо наука, культурологія видає там такий понятійний апарат, що там томи цілі, там треба то все читати і вникати. І якщо взяти це за основу, то виходить, що ви, батьки, нічого не читаєте. Я маю на увазі з української художньої літератури. Що ви, батьки, мало знаєте творців культури, хоч би й тих письменників, художників, композиторів, музикантів, освітян. Називайте собі прізвища в голові. Я зараз вам кажу, а ви називайте. Українські народні художники, просто українські художники 19 століття, українські художники 20 століття, українські поети 20 століття, українські письменники 21 століття, українські композитори і філософи 21 століття, українські композитори 20 століття. І виявиться, що бракує знань. І сама велика печаль у мене, що немає оцієї глибокої усвідомленості, для чого це треба знати.
Я б вам то сказала в прямому ефірі, але ви ще до цього не готові. Іноді ви мене це запитуєте в приват, іноді я наполовину кажу вам правду, ту, яку знаю. Я вам не кажу, що я все знаю. Я просто знаю те, що я знаю мало. Вік живи, вік учись і дурним помреш. Так казали в народі, а народ – це дуже мудра субстанція. Цей пост для того, щоб подумати. Я поки що ще хочу брати ще приватних трохи лекцій для ваших дітей. І мені зручніше, коли працює хоча б там 2-3 дитини зі мною, я не працюю один на один. Ну, якщо хочете, хай будемо один на один. Можна і так. Працюємо в режимі онлайн, працюємо зручно для вас. Але ініціатива йтиме від вас. Я і так уже стільки всього сказала, зробила, що я, в принципі, зараз бачу, що ну, просто не хочу зараз наводити приклади такі всякі різні, де я себе можу сама себе похвалити, і ви зі мною згодитесь, що такий ж молодець. А для добрих людей нехай день буде добрим.